Шопінг в моєму улюбленому мас-маркеті. Ціни в кінці відео. Поїхали! Цей костюм одразу мене в себе закохав, особливо бомбер, але бермуди виявилися замалими та довжина мені не сподобалася. Цей костюм я взяла собі, бо придумала одразу образ в себе в голові. І тут ви на фотографії можете бачити, який він в мене вийшов вдома. Такий костюм я теж одразу взяла, мені сподобалася така корсетна шнуровка, яка дублюється теж і на шортах. Костюм я одягнула в той самий вечір, і мені дуже сподобалася тканина. Сукня, я ще її примітила на сайті, але в житті вона виявилася такою досі романтичною, не взяла. Сорочка була з нової колекції, її ціна була сімдесят євро, але мені подобався такий асиметричний крій. Тут ви бачите сукню, яку я не взяла. І цей топ я досі сумніваюся, але мені не сподобалася довжина. Тож за два костюми і одну сорочку чек вийшов триста шістдесят євро з усіма знижками, зокрема і знижка за підписку десять відсотків. Як вам мої покупки?